Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Раді вас бачити. Неспокійна ніч така була. Я прокинувся, у нас працювала ППО. Так, по-різному працювало. Декілька було різних і чергами, і так, і сяк. Так, слухайте, але я так бачив, що і в Москві неспокійно було, це на додачу. Бо так дивно, я прочитав просто новини, що до Москви залітали дрони, я думаю, а ППО працювало у нас. Ну, це така справа. Але, слухайте, це все маячня. Я наважився та подивився це інтерв'ю Лукашенка. Ну, мені стало цікаво взагалі, навіщо відбулася ця подія. Щось, його ж ніхто, дивіться, його ж ніхто не слухає. У нього є одна можливість щось комусь сказати, це ось якісь персональні інтерв'ю, які робляться. І там, до речі, цікавий момент був. Я у вас питав, бо я також не мог зрозуміти цю маячню. І оцей от чоловік, він, да, Скабєєва, я не знаю, чи хто він їй, він також, для нього це питання було дивне, і він його задавав, і саме цікаве, він не отримав відповіді адекватної. Це про відвід завід військ. От, а чому ви відвели війська, пане Лукашенко? І він там якусь маячню йому, ну, намутив, ну реально натрусив маячні якоїсь. А мені ось там у нас був парад, а всі, а той в курсі, а це знаю. Ну той на нього так дивився, і я так дивився, мені не зрозуміло. І от я хочу зрозуміти, зараз щось стягується, підтягується кудись, що там відбувається з цими військами? Бо питання також, ну, воно реально дивне. І той, підкреслюю, не отримав відповіді. Він так і отак от і залишився і дивився на нього, як і я на них. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, а про які війська взагалі йдеться? Там що війська в Білорусі є. Ну, нічого такого критичного зараз на кордоні між Білоруссю та Україною не відбувається. Безпосередньо зараз там присутність середньостатистична вздовж кордону не більше 2000 особового складу. Ну так, деякі підрозділи вони на підсилення були відправлені, деякі пройшли там ротацію. Тобто нічого такого критичного. Знову ж таки, чому? Тому що в Білорусі загальна кількість сухопутних військ – це приблизно 15 тисяч. Це їх боєздатна частина. Вони знаходяться по кордону з країнами Балтії та Польщі. Вони прикривають цей кордон. Частина знаходиться по кордону з Україною.
Знову ж таки, як я кажу, невелика, десь приблизно це 2000. І частина в центрі Білорусі, частина навіть по кордону з Російською Федерацією. От, в принципі, і весь розклад. По кордону з Російською Федерацією, тому що вони і самі не довіряють Російській Федерації, по кордону з країнами НАТО, бо країни НАТО нападуть, НАТО нападе. Це всі знають цей наратив. Ну і, звісно ж, по кордону з Україною, тому що так треба. І в центрі, щоб охороняти самого Лукашенка від будь-яких там протестів, якщо вони почнуться.
Ага.
Отже, які ще війська можна, якими ще військами можна доповнити біля кордону з Україною ось це угруповання? Тобто забрати з-під Польщі чи забрати з Мінська, забрати з-під Литви? Ні, вони цього робити не будуть, тому що все ж таки у Лукашенка з цього приводу жим-жим. Тому просто нема звідки взяти цей ресурс, щоб їм підсилити прикордонне угруповання.
Ага, слухайте, а там ще були, не знаю, бачив такі, ну я не впевнений, що це офіційна інформація, що десь бачили навіть цих білоруських військових, чи на Брянщині, чи десь, ну десь там на кордонах. Що їх можуть бути?
І це на рівні чуток. Станом на сьогодні нема жодного верифікованого доказу того, що це було.
Ага.
Це як у 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну, і говорили, що бачили білорусів разом білоруські війська разом з російськими. Але жодного верифікованого факту не було.
Угу.
Все жодного фото, відео тіла вбитого або полоненого кадрового білоруського військового не було, чи білоруської техніки.
Ага. Ага, так. Бачили, да, що у них новий пророк з'явився? Оцей чеченський, я не знаю, <laughs> хто, якийсь командир, який там за два, я не пам'ятаю, чи за 2 тижні, чи за 2 місяці він там пророкує завершення всієї цієї операції. Перемогу, вихід на Курськ.
Ну, мені журналіст, який брав інтерв'ю у цього пророка, він трошки, ну, м'яко кажучи, тому, що він почув.
Угу. Але бачили, що поки там вирують події, то Путін поїхав по цим, я не знаю, по гостях поїхав. В Азербайджан, я так розумію, завітав. І до Кадирова також там щось з ними перетер дивну бесіду. Але, слухайте, між цим всім, ну, воно і так було мертве. Але просто хочеться підкрити. ОДКБ. Оце ми, проходячи мимо, Збройні сили ЗСУ ще раз дали контрольний у голову ОДКБ. Ну, фактично, ніхто ж, да, я так розумію, не висловив навіть пропозиції, що да, давайте допоможе вам, допомога потрібна. Тобто всі якось так.
Ну, так.
Відбулося.
Так, безумовно.
Відбулося.
Ну, це відбулися офіційні похорони ОДКБ. Хоча воно
ОДКБ, це круто, це круто.
що і так мертве було, але тим не менш його ще раз ховали.
Так, слухайте, мости. Я просто там бачив різну інформацію. Це ми їх підірвали, чи вони, відходячи, їх підірвали? І що як з цими мостами? Я так розумію, що і нам просуватися, чи, ну, нема мостів, не можна в той бік. Чи як? І їм, я бачив, там понтонні переправи, вони намагалися щось робити, але якось воно, ну, не пішла справа, там не втішна. Що з мостами з цими, що думаєте?
Буде просуватися. Ну так, якщо ми говоримо зараз про Глушковський район Курської області, то там знищено 3 мости, які поєднували південний та північний берега річки Сейм, південну та північну частину Глушковського району. Знищено місто біля Глушкова, біля Званого, там, біля села Кариш. Зараз вони намагаються якось компенсувати їх знищення наявністю понтонних мостів, але понтонний міст, понтони їх набагато легше пошкодити, руйнувати, аніж стаціонарний міст. І по ним зараз ведеться відповідне ураження, відповідна вогнева робота. Отже, можна говорити про те, що зараз Глушковський район, він буде знаходитись в ізоляції, яка доля.
Ага.
Побачимо, поки що не фіксується, що росіяни звідти виводять свої війська, але якщо це так, то у разі розширення зони контролю Сил оборони України ці локації, вони можуть опинитися дійсно в ізоляції, якась частина з них може навіть в полон потрапити, бо за рахунок
От про котли, слухайте, про котли якісь там хтось ото навалює. Я не зрозумів, хто кого.
говорити про котел якийсь, я взагалі не розумію, що це за такий, що це за така назва котел.
Ага.
Є оточення, є оперативне оточення, є тактичне оточення. Ось цей котел, звідки воно взялося. Це полюбляють усі західні або російські журналісти використовувати такий термін. Отже, там нема зараз оперативного оточення, нема зараз тактичного оточення, але є ситуація один в один до ізоляції. Тобто вони ізольовані. Якщо їх не буде виведено найближчим часом, то дійсно вони можуть потрапити в полон або бути знищеними.
Ага. Там, ну, слухайте, а я так розумію, у них там продовжується дисконект між їхніми оцими військовими воєнкорами, блогерами, я не знаю, і загальною центральною лінією. Бо в той час, слухайте, я бачив, <laughs> <laughs> Мені стало цікаво, ну що там відбувається. Там я багато часу не дивився, що там відбувається, а там, слухайте, там земну ось. Там вже працюють над мільярдотонними бомбами, які земну ось будуть змінювати, полюси будуть змінювати. І у той час вони не можуть сконектитися і обвинувачують своїх воєнкорів і блогерів в тому, що ті паніку роздмухують. А та Соловйов той каже, я там був, говорить, вчора, там все добре, не потрібно паніки ніякої роздмухувати. Отака у них зараз ситуація. То я так розумію, цей дисконект продовжується. І ті там намагаються правду матку робити, <laughs> а тим не подобається вся ця історія. Дивно, бо «Вставай, країна велика» не, ну, якось не пішла. Не пішла ця справа, дійсно. Хоча, слухайте, вони, слухайте, ну це також ще одна перемога. Вони так багато часу працювали над цим, над цією от «Вставай, країна», там страна огромна, і вся ця історія, ну, тут такий привід. А ні, не пішла ця історія. Слухайте, потім у вас прочитав про, я не знаю, а що дійсно такі всі пожвавилися і питають, що чому Молдова не вирішує з Придністров'ям питання, що не зрозуміло людям, чому не вирішують. Давайте ще раз от, розкажемо, чому Молдова не вирішує свої питання, що це от, Майя Санду не хоче, чи боїться, чи що?
Ну так, тут на цьому тижні дехто запустив, типу, натяк на Придністров'я, хоча цей натяк, він постійно знаходиться в інформаційному просторі. Майже добу основним питанням до мене було, чи можемо ми собі дозволити операцію в Придністров'ї. Ну, скажу так, можемо, вирішимо це питання дуже швидко, це максимум. Ну, це знову ж таки, це мем, але максимум 2-3 тижні. Ну, саме такі, а це максимум.
Угу.
Мінімум це 2-3 доби вирішення цього питання, тому що, ну, там є своя специфіка Придністров'я, там перерізання логістики, оточення Тирасполю, і, в принципі, все дуже швидко вирішується.
Ага.
З урахуванням тих ресурсів, які є в Придністров'ї, тих ресурсів, які є у нас. Але ми не можемо цього зробити. Чому? Тому що Придністров'я – це суверенна територія Молдови.
Молдови. Так.
І ми можемо там проводити операції тільки по запиту офіційної влади. Офіційна влада може з таким запитом з Кишинева звернутися до Києва виключно у тому разі, якщо там буде дійсно реальна небезпечна ситуація, яка може виникнути у разі дестабілізації ситуації цього регіону.
А що, нема такої ситуації?
Цілком Станом на зараз нема. Двічі за період повномасштабного вторгнення в Україну, двічі вони намагалися хаотизувати соціально-політичну ситуацію в Молдові, росіяни, через своїх маріонеток, але зараз вони чекають саме виборів. Тому питання буде вже 20 жовтня, як буде відбуватися процес, або дійсно там вони підуть вам з використанням силового елементу, і тоді цілком можливо Майя Санду звернеться до Володимира Зеленського по допомогу, і тоді цілком можливо це буде операція. А якщо не буде звернення, але навіть буде відбуватися хаотизація, ми не маємо жодного права, щоб проводити таку операцію.
Слухайте, а Майї Санді потрібні якісь дозвіли з кимось там це от, узгоджувати, ну, з якимось великими західними партнерами? Чи як? Ну, чи достатньо сказати?
Ніяких дозволів з цього приводу не буде, тому що
Ну, це серйозний, почекайте, це серйозний геополітичний крок. Це не просто, як то ляпас, ну там кажуть, ляпас, Курський. Такий ляпас, це ляпас усієї політики, яку вони вели стільки років от, стосовно усієї території був би. Ну, тобто це серйозне зрушення?
Але, знову ж таки, поки що приводу для цього нема.
Ага. Окей. Слухайте, я ще побачив, знаєте, яку історію? Downgrade на фронті такий, дрони на проводі. Від <laughs> безпровідних технологій повертаються до провідних технологій, що помітили, що ворог використовує на фронті дрони, я так я не знаю, там, ну, от, і до нього провод приєднаний для чого? Для того, щоб завадити роботі ребів і оцих всіх історій. Що, такий downgrade піде? Тепер отак воно буде виглядати? Всі на провідках будуть, як так?
Ну, не знаю, в принципі, наскільки воно дійсно себе проявить. Хоча тут вони намагаються стабілізувати саме зв'язок оператора з самим дроном. Наскільки воно дозволить бути маневреним в таких умовах, тому що ми говоримо про дрон ще й про маневреність. Але, в принципі, росіяни зараз намагаються, і не тільки вони, ця тема з підтримкою стабільного зв'язку між засобом, оператором, вона використовується десятки років, вона використовується в протитанкових ракетних комплексах і не тільки.
Ага.
Тому як експеримент цілком можливо проекспериментувати, але чи достатньо буде в них технологій у росіян, щоб це довести до якогось абсолюту більш-менш сприйнятним коефіцієнтом корисної дії?
Ага.
Оце питання, скоріше ні, аніж так.
Ага, так, ну там ми якось проскочили. Я вас не запитав, а що ви думаєте, якийсь важливий візит це Путін робив в Азербайджан там і всю цю історію?
Ну, для внутрішньої та зовнішньої політики Азербайджану так, це важливо.
Ага. Окей. Так, слухайте, потім це ситуація на фронті. Тут так питають, що у разі там поганих сценаріїв, варіантів, то ворог зможе вийти на Дніпровську область, там, я так розумію, там де Покровськ, у цьому ось секторі. Що дійсно так він буде мати таку змогу?
Ну, за Покровськом це вже межа між Донецькою та Дніпропетровською областями. Тому якщо буде захоплено Покровськ, то так, це фактично вони можуть вийти на межу Дніпропетровської області.
Ага, тоді. Окей.
Якщо.
Якщо, я зрозумів, так чи інакше. Слухайте, бо все одно там на цього потрібно якось заспокоїти, не знаю, загасити цю ось істерію, бо там почалася ця історія, що ой, на Курськ відправляють, а цей Донбас здають, Покровськ здають, всю цю історію здають. Що ви думаєте? От?
Ну, це тим, хто таке заявляє, треба мізки свої здати впершу на перевірку. А по-друге, нічого не здають, а той результат, який ми маємо в Курській області, він феноменальний. А якби ці підрозділи...
Феноменальний.
Так, феноменальний. А якби були відправлені ці підрозділи на Покровський напрямок, вони б не мали результату взагалі. Там ніякий ані контрнаступ неможливо було б такою кількістю провести, хіба що тільки підсилити оборону на декілька тижнів і не більш того. Але просування російських окупантів продовжилось. Таким чином, ці підрозділи, вони б сточились, вони б втратили свій ресурс та боєздатність і не здобули б нічого. Ані тисяч квадратних кілометрів контролюємо території, ані тисяч полонених росіян і багато-багато інших моментів, ані перерізання логістики ворожої і багато іншого. Тобто, ну, треба все ж таки це зважено якось порівнювати. Знову ж таки, ця кількість на Покровському напрямку не вирішила б нічого насправді.
Угу.
І коли хтось говорить, що ми б могли їх використовувати для контрнаступу, я не скажу, що використовується сил та засобів Сил оборони України, але, знову ж таки, вони не мали б ніякої можливості провести якісь контрнаступальні дії.
Угу.
Це маячня.
Це маячня, я дійсно згоден з вами. Ну, але потрібно про це проговорити, бо я бачу, що люди про це питають, люди про це говорять, воно їм закладається в голову.
Це говорять справу в тому, що з 2014 року ми постійно щось з 2014 року здаємо, зливаємо.
Угу.
Угу.
Хоча там проливається кров наших військових, які там до останнього стоять на своїх позиціях, і це в першу чергу зневага хоча б до них. Особливо, коли лунають, що хтось зливає позиції, хтось залишає позиції. Кожну позицію, коли і залишають, то тільки тоді, коли її просто неможливо тримати.
Угу.
Коли на неї прилітають по декілька коригованих авіаційних бомб на 1,5 тони чи навіть на 3 тони. Отже, знову ж таки, говорити це одне, а знати вміти зовсім інше.
Угу. До речі, про обміни чули, як вони у себе почали позиціонувати цю історію? Що ці, кого ми в полон взяли, вони не гідні обміну. Вони не гідні, бо вони не померли за Росію матушку, вони не відстояли, вони тікали, вони здавалися, хоча укріплення там такі, не такі були супер luxury. Війна у стилі luxury, вони так от це позиціонують. Зрозуміли, оце, що у Курській області, це війна для них у стилі luxury. Вони, ну, таке в них luxury. Тому я не знаю, але я вважаю дійсно, що навіть обмінний фонд, слухайте, навіть обмінний фонд, це дійсно це вражаючий результат. Так чи інакше, ми обміняємо їх на своїх людей. Ну, так.
Особливо, якщо говорити, що це саме більшість з них це строковики, і в першу чергу будуть обмінювати саме їх.
Ага. Угу.
Спочатку а потім вже строковиків.
Я згоден з вами. До речі, ювілей ми проскочили. Бачу, да, вже 603 тисячі. 603 тисячі пройшов. Тобто ми йдемо до мільйонної кнопки оцієї. Це, ну, отак. Що робити? Так, і слухайте, і наостанок я там новина, російські воєнкори кажуть, що Збройні сили України пішли у наступ на Запорізькому фронті. Щось, бо скористалися відтягуванням військ на Курськ. А що вони звідти відтягували? Що там?
Небагато туди було відтягнуто. Ну, скажімо так, у страху великі очі. Трохи більше почала працювати, частіше почала працювати арта, і вони це почали сприймати як початок якихось наступальних дій. Ну, скажімо так, якщо вони думають, що ми там переходимо в наступ, хай собі так думають.
Ага. І ще вони кажуть, що наостанок оце, що супервеликою цілею цієї Курської операції була станція, але щось пішло не так, ось, і от тому перейшли до іншої, другої стадії, ну, до того, що от зараз відбувається. Що ви думаєте з приводу цієї ось Курської станції?
Не знаю. Взагалі мене завжди, коли говорили про Курську АЕС, мене завжди було велике питання, а чи дійсно у нас є ресурс, щоб зробити ось такий ривок і щоб дійти до Курської АЕС.
Ага.
Тобто тут було навіть не 50 на 50, тут було десь в межах 20 на 80, 10 на 90. Ось такі.
Угу.
Ніколи не треба вилучати цей варіант, але тим не менш він якось не дуже реалістично виглядав. І, скажімо так, зараз ми бачимо, що не зовсім розширюється зона контролю в зовсім іншому напрямку. А якщо говорити, в принципі, за навіть Курську АЕС, то це, скоріш за все, був такий собі фінт, який дозволив відтягнути якусь частину їх військ для оборони саме Курчатова, а при цьому розширити зону по іншим напрямкам.
Угу. Ага. Ага, окей. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.